Ой, не знаю, як ви, а я обожнюю дивитися, що в тепличках інших, і любуватися, спостерігати за корінцями, за ростиками, в кого що з'явилося, навіть, навіть якщо там тільки поставила. Так, що вам тепличку свою покажу, ось так виглядає вона. Тут в мене небагато рослинок, але все ж таки покажу вам. Так, мій прогрес. Це філодендрон міканс варігатний. Пішов рости. Ось. Листочок чекаю. Сподіваюсь, він буде варігатним. На це дуже сподіваюсь. Так, ось моя новиночка. Ось такий листочок. Він навіть засмаг у мене, що в тепличці на сонечку стоїть. <clears throat> Звичайно, там корінців ще не варто чекати, тільки поставила нещодавно. Так, відставлю поки. Так, що тут у мене? Це у мене хоєчка. Так, буду, скоріш за все, діставати. Так незручно показувати. Так, це у мене хоєчка Карі. Карі А і там та інші цифри. Е, ось так дала мені вусика такого, і ось там листочок. Ось він. Малесенький поки листочок. Ось так проросла. Цікаво. Канс сюди поставлю. Віталіноїдіс. Зрізала ось такий проміжок, вкорінюю. Трішки запліснівів, треба буде почистити. Ось там, а, щось там є, але корінців дуже мало. Наступне це ем, Тенді. Я краще підпишу, я точно не знаю, як вона називається. А, ось тут в мене підписано, до речі. А, ні, Чінгуенсіс, ось так. Ну, здається. Вона щось в мене не хоче жити. Я її то в тепличку, то з теплички. І ось так ми з нею. Дуже тоненька, дуже маленька. Ось така вже виросла в мене. Але це все одно дуже мало. Як для неї, це дуже мало. Ой. Так, Чинкуенсіс ось це. Я з нею борюсь, її вона дуже повільно росте. То жовтіють листи, листочки відпадають, то все-таки росте. Дуже гарно. Е, наступна це хоєчка валініана варігатна. Це я зрізала. Е, моя, ту, що я купувала, вона трішки підросла. До речі, зараз її покажу.
Вона щось погано стала рости. Декілька листочків відпало жовтеньких у валініани. Таку купувала, я зрізала, кінчик там зрізала, декілька листочків, ну, зрізик зробила і посадила в тепличку на всякий випадок, дуплик собі, якщо щось станеться з основним, з основною рослинкою. І в тепличку. Ось так вона вже вкорінилася, то що це новенькі вже ростики, новенькі листочки. А ось ця рослинка, з якої я зрізала. Бачите, засмаглі рожеві листочки на ній. Вона теж очухалася, <laughs> теж пішла рости. Все з нею добре. Бо що я хвилювалася за нею, що вона мені не виросте. Але все добре. І остання хоєчка, на яку я вам, до речі, жалілася, це я підпишу, як її <laughs> е, правильно, як її називають. Все-таки я вам її, тільки на неї пожалілася, поставила в контейнер, тому що щось мені оці не дуже сподобалися, як теплички, оці контейнери, вони більше підходять як просто е, ємність для посадки, чим для того, щоб тут пророщувати щось. Ну, на жаль, в мене дві були рослинки посаджені, і жодна з них, ну, вкорінилися, да, корінці пішли, а ростика майже ні, так що і довго вкорінялися. Тобто краще все-таки звичайну тепличку, в звичайний контейнер поставити, і буде більше, більше результати. Ось вона в мене вусик пустила, пішли листочки. Дуже гарно, мені подобається ця рослинка, тонколисна. Там навіть почали жовтіти і портитись листочки. Я вже почала хвилюватися, але в тепличці все пішло як треба. <clears throat> В цьому контейнері вона не хотіла, а в тепличці добре підросла. Хоч на неї я вам жалілася. <laughs> Тепер росте. Так, перша тепличка у нас закінчена. Ось такий. Наступна. Ви бачите, у мене звичайні боксики, вони не дуже високі. Ось такий, можливо, треба було вище, але вище тоді вони вужче. Ну, я таких знаходила, це не, недорогі. В Аврорі, здається, купувала. <clears throat> Вони були по акції, тому так, саджу рослинки в кокос і розставляю в цей контейнер. Майже кожен вечір я його відкриваю та провітрюю. Ставлю під лампу ввечері, кришечки відкриваю, вони просихають рослинки, і, і повітря теж сюди заходить. І так адаптовую <laughs> до звичайних умов теж потроху. Так, це моя ще одна тепличка, ось так покажу вам, що тут в мене є так швиденько. Теж є ротундіфлорочки ось.
Та інші рослинки. Заодно я вам показую та помию контейнер. Один вже показала, помила його. Так, він у мене тут надломаний. Ну нічого, це е, вентиляція, можна так сказати, щоб не пліснявіли, не дай Бог, рослинки, якщо щось. Зараз буду вам витягати та показувати по одній, потім помию контейнер. Контейнер це у мене більш заповнений, плотніше в ньому рослиночки стоять. Так, це New Guinea Ghost. У мене була вже така доросла рослинка New Guinea Ghost, але я її підсушила ось так. Взимку дуже хвилювалася, щоб не залити рослину. То виходить, що засушила, <laughs> засушила. Тому я поки швиденько ще, щоб було що зрізати, позрізала та вкорінила декілька отаких зрізиків, тому в мене їх декілька вже. Так, New Guinea Ghost, ось гарненькі молоді листочки, це старенький листочок. Так, я новиночка, можливо, я вам показувала чи ще ні. Ось така присоночку вам покажу. Це Луї Прізм. Здається, так. Корінена. Зрізик дуже маленький листочок, але сподіваюсь на гарний потенціал. Це парадезія. Хоєчка парадезія. Це в мене є вверху, верх, е, зріз ще один, він уже пішов рости, в рості все добре. А ось цей до сих пір стоїть в тепличці. Ось так він робить пуньки, <laughs> пуньки робить, робить і засушує. Ось вже декілька пуньків, ну, здається, вже ці вже пішли краще в ріст. Ось, сподіваюсь, тому що їй доведеться щось виростити, і або вона помре, тому що листочки ось жовтіють, недовго їм залишилося. Я їх, звичайно, не трогаю, так як є, відпадуть, так відпадуть. Але поки ось так не хоче ще проростати зовсім. Але сподіваюся, що все ж таки вона виросте, тому що буде шкода. Не дешева така хоєчка парадезія. Ну, дуже гарні в неї квіти. Мазала пастою, спеціальною пастою, яка, яка робить так, щоб прокинулися брунічки і пішов ростик. Так, це ротундіфлора. Ось уже з новим ростиком. Мені дуже вона подобається. Незвична, тому рекомендую всім, кого її немає. Така. Ну, звичайно, на неї будуть <laughs> всі поглядати і питати, що це у вас за рослинка така гарна. Тут у мене дві посадки. Ну так, буває, у мене місця не вистачає, тому можу посадити дві рослинки, або однакові, або різні.
Так, це асіх. О, він вкорінився, здається, то що я його садила, зовсім поникли листочки, чомусь чи залила, чи щось не сподобалося. І це верх зрізала, низ в мене стоїть, а це верх, верх зрізала, тому що ще був, і він відсохли листочки, пожовкли. Скоріше за все залила, тому швиденько зрізала верхушечки, вони такі були вже пом'яті, а тут тугенькі, тому добре. І калімантан. Калістофіли калімантан. Теж чомусь засушила вусик. Ну, добре, добре, я його трішки заділа. Раз так п'ять. Трішки заділа, і, а вони, е, хої не люблять, коли трогають їхні вусики. Не трогайте вусики, не чіпайте їх, особливо кінчики. Та ну, намагайтеся руками не трогати. Може, в перчатках вони ще більш-менш реагують. А оці вусики не трогайте їх, поки на них не з'являться листочки. Тому що вона скапризує, їй не сподобається, вона буде вважати, що там якась опора, наприклад, вона щось вперлася і засушить. Потім може довго думати, де їй випустити новий, чи випускати, чи зовсім не випускати. Тому краще не чіпайте вусики хоєчок. Або намагайтеся так обережненько паличку, але не кінчик, обережненько паличку, чи майже в перчаточках, щоб менше, менше три трогати вусики. Листочки, да, і то молоденькі. Я теж намагаюся не трогати молоденькі листочки. Ви можете, здавалось би, обережненько, але можете чуть-чуть зайдіти, так буквально ноготочком піде сок і може відвалитися цей листочок молоденький. І хоєчка може теж на це образитись і довго стояти, потім не випускати листочки. Тому так рекомендую. Так, трішки зараз відставлю, щоб було видніше. Ось так відставила. Це Рінзі Борнео. До речі, треба під, під, підписувати мені стаканчики. Щось я... У мене вже їх багато і зовсім не, ніякі не підписувала. Це, так, в мене їх дві, до речі. Зараз я покажу, покажу. Дві. Так, в мене була гарний такий е, черенок зрізаний. Дякую продавцю. Ось Рінзі Борнео назва. Дуже гарний черенок. Я його... Е, така паличка, на кінці теж були брунічки, вони ось проросли. І я зрізала, тепер у мене їх дві. Ось це вже ось тільки пішов молоденький листочок, на цій ще тільки брунічка. Ось. Ось такий. Я не знаю, що це таке на кончику. Можливо, волога не подобається їй. Треба її буде, <clears throat> ну, листочок трішки окріпне. Я намагаюсь не пересаджувати рослини з молоденькими листочками або вусиками дуже молоденькими.
Хоча б, щоб листочків пару з'явилися на вусику, тоді вже пересаджую, щоб, напевно, вона їх не скинула, тому що пересадка — це теж стрес для рослини, ви тріпаєте корні, тріпаються листочки, вусики тріпаються, поки ви пересаджуєте. Це або дуже-дуже обережно треба, або краще не ризикувати. Ну, якщо в мене це ось це все, що є від рослини, <laughs> я не ризикую. Якщо в мене вже велика рослина, або їх декілька у мене одного виду, тоді я можу собі дозволити <laughs> потріпати. Типа, ну, типу, у мене ще ж є, нічого страшного не буде. От, так що ось така дуже гарненька. Є, є ще сплеш, вона Рінзі Борнео сплеш, бачила, що продають. Да, в неї більше сплешу, але я не впевнена, це сплеш від того, що вона більше на сонці, тут теж немало. Це, звичайно, сплешні, але мені подобається сама рослина, от її венки. За, буває, за самим сплешем не видно всієї краси самого листочку. Ось. Да, сплеш не воно рожевеньким засмагає, теж прикольно, але тоді не видно самої структури е, листочка. Ось цих веночок не так видно чітко, як воно могло бути, <laughs> як могло показувати. Це моя альбочка. Ой, треба її трішки отак от. Ось, а так воно і сплешик є, і ой, дуже приємний, до речі, дуже приємні листочки. Так і хочеться їх трогати і трогати. Так, і ось це молоденький, трішки засмаглий, коричневенький, або такий коричневий, або засмаглий. Здається, вони ростуть коричневенькими, а потім зеленіють. Ось так. Ще моя красунька — це кінджана варігатна. Я купувала такий дуже малесенький, такий, ось це старенькі листочки, череночок такий. Ну, малесенький, я бачу, продають дуже великі такі листочки гарні, але сподіваюся, є потенціал, ось це вона вже видала. Ось це новий видала листочок, ось це новенький листочок. Така цікава, гарна. До речі, не пам'ятаю, як вона квітне. Треба подивитися її квіточки. Ну, це такий був материнський роз, е, листочок, напевно, від лампи підсушився. Ну, нічого, мені подобаються такі хвилясті листочки. І варігатна, варігатна, ж бачите, це варігатність дуже мила, дуже прикольна. В такої плошиці стоїть <laughs> малесенький. Треба полити їх. Почала рости, це добре. Це мікродафт. Здається так. Що гномик. Дуже прикольна, дуже цікава. Гарні листочки такі. Мілкашка така, дуже приємна.
Блистить трішки на сонечку. Біленькі веночки. Мені подобається. Це один черенок, а тут знизу інший. Ось такий верхушка. Дуже компактно, до речі, росте. Мені дуже подобається. Непримхлива, швидко росте, швидко наростає, безпроблемно зовсім. Тут, ну, це у мене стоїть кінчик сцindapsusa чи епипремнума, здається. Не знаю, вони так роз, витягнулися, що я зрізала. Деякі були гілки без, без листків, тому зрізала. Навіть не знаю, вкорінюється він чи ні. Я не думаю, що так, але поки стоїть. Так. Та найпроблемніша поки рослинка це, це, звичайно, Аргентина Принцес. Ось. Вона не росте, корінні є, корінці там добрі є, все гарно, вкорінено. Ось, корінці шикарні, але ростику і бруньки я не бачу. Там такий дуже маленький черенок був, зріз. Вона гарненька, але не хоче рости. Вже й помазюкала її пастою, тому, тому що, ну, скільки можна чекати, вибачте, вже ж нема сили і часу чекати. Скоро вже осінь, і хочеться, щоб хоч декілька в неї листочків ще було, для того, щоб були сили пережити зиму та осінь. Тому треба не затягувати з тим, з ростиками хоєчок. Я хвилююся, що потім вони не осилять і не переживуть <laughs> зі мною зиму. Всі ще рослинки тут знаходяться. <clears throat> Тепер помию її та поверну їх, о, поверну їх в тепличку. Ну, деякі можна було б вивести, але їх треба тоді пересадити з кокосу. Ну, я так вважаю.